Малі розриває дипломатичні стосунки з Україною. Це на фоні тих заяв, які зробили офіційні особи. Ну, знаєте, все в нашому стилі. Ми спочатку понаприпускали, чого, чого завгодно, ну, так як ми любимо. А потім дивуємося реакції. Ну, а що, а, ну, і хі-хі, і ха-ха. Це не хі-хі і ха-ха, це оця перевідкрита дипломатія. Знаєте, дипломатія перенесена зі сцени К В Н в міжнародну політику, а воно так не працює. І деякі держави, навіть маленькі держави, вони не дозволяють, не дозволяють з собою поводитись так, ніби вони десь на узбіччі дороги цивілізаційної. І от я сьогодні на роботу їхав і слухаю вже експерта. Знову черговий експерт, той, що сів на стакан, пояснює, що а де ваші доказательства? Це, це експерт, це експерт, і він отак експертує дану тему. Він не говорить про те, що це небезпечні тенденції, він не говорить про те, що такі заяви, вони не повинні лунати з вуст офіційних осіб. Він не говорить про те, що ми бездоказово щось там когось звинуватили або просто допустили, ну, помилку в дипломатичних стосунках. Він не дає пораду, як це питання вирішити. Він не дає нічого, він просто вийшов в ефір і стібається. Ну, таке відчуття, що експерт нанятий в дев'яносто п'ятому кварталі або там підготовлений, знаєте, до експертної роботи. Я не знаю, чи ви знаєте на мапі, де знаходиться Малі, чи можете її там показати в цілому, але оце прецедент. Прецедент, коли довгими язиками можна псувати відносини. І, е, окей, Малі, можливо, немає прямого стосунку до того, що відбувається в Україні, але ось таке, е, отаке язикатство, воно може бути і в бік інших лідерів, інших держав. І м, люди можуть по-різному внутрішньо реагувати на те, як з ними себе поводять. Вони можуть не проявляти це, тому що багато що між країнами зав'язано, наприклад, там Франція, Україна, але необережні слова, якісь, якісь звинувачення, можливо, якісь претензії, вони можуть мати ключове значення.